Хороші, я зараз дуже-дуже шустрі розпаковочки познімаю, швиденечко покажу. Тут Сарочка прийшла нам допомагати, да? Сарочка прийшла допомагати нам знімати. Що ж матуся такого купила? Сарочка, тільки шерстю мені не труси, а я дуже швидко тут все з шоперів подостаю. По-перше, матуся купила ось отакий ананасик і лайк за хвостика. Бачите, як хвостиком віляє. Будь ласочка, лаєчку за хвостенята. Другий такий, от бачите, таке саме. Оце, це я ананасик купила, два ананасика взяла, захотілося. Так, далі нам оце з дівчатами, да, запрещенка. Ну, буває, буває. Але другий, третій якийсь шопер тест розкладати. Два контейнера на всі випадки життя. Ну, контейнери я, звісно, використовую. Вони б'ються іноді, а буває таке, що коли вже такий не новий, то його і противно не хочеться і користуватися, і викидаєш. Так, ну, я більше люблю, щоб вони були, звісно, ці зі скла, а не з пластику. Але зі скла вони дуже важкі і <laughs> частіше б'ються насправді. Так, йогурт для себе, для моїх песиць. У мене дівчата полюбляють ось там саме такий йогурт, я також розповідала колись давненько. Тофу, куди ж без тофу? І тофу ви знаєте, яке я найчастіше купляю, ось такою ферментацію, щоб воно... А, що таке, зайка? Що таке мій хвостичок? Що таке моя красунечка? На русечки хочеш, да? На руці, ну мостись на руці, мостись на руці, моя песиця кучурява. Так, <clears throat> далі малим я купила ось такі смаколики. По палочки. Ну, це таке, знаєте, не часто давати їм можна, але хай буде. Сухий корм для чихуянш. Це холістики. Холістики, я думаю, ну, зрозуміло, да? От. Тобто збалансована їжа, саме така для цих, для чихуахуа. От. І мені подобається, що вона м'якенька, і діти їдять, тому що твердий корм їм все ж таки важкувато. Так, це я купила цей, скажи мені, на роботу такое зробити і пригостити колег. Далі, купляєш одне, а отримуєш друге, а отримуєш два. Це оце, як його там, чорнослив, ну, в'ялена слива. Дуже люблю чорнослив. На жаль, його не завжди всюди продають, але як бачу, це, мабуть, тільки в тому магазині Макро, тільки я купляю той чорнослив. Далі ось такі мої улюблені кураги. Так, їдемо далі. Цибулька вже чищена. Дуже насправді зручно чищену цибульку. Гриби ось такі. Гриби, каже, отсюда, да? Гриби отсюда, ось.
Біленькі. Ну, там щось тушити. До речі, гриби дуже добре з тофу разом тушити. Так, редиска. Редиска, знаєте, що я вам скажу? Редиску дуже добре оцю таку кидати, коли ви бульйони варите. І незалежно від того, ну я м'ясні бульйончики не варю, але як хто вживає м'яско і варить оце саме бульйони, любить супи такі м'ясні наваристі, киньте туди отакого дайкона трошечки. І буде, я скажу, буде дуже круто. От, якщо любите. Картопелька кіло 200. Кіло 200, трошечки більше за долар воно вийшло. Картопля. І ще я взяла солодку картоплю. Взяла рожеву. Получається, скільки тут? Ну, десь біля кілограма, трошки біля кілограму, трошки більше долара. І ще ось таку взяла, це вже йде фіолетова картопля. Тут якраз на кіло витягла і теж більше долара. Ось такі покупочки, бачите. І там, я не знаю, чи показувати, чи не показувати, що тут я купила. Ну, таке, знаєте, це спонжики взяла для морди. Це, думаю, не треба розказувати. Це щоденні прокладочки, на кожен день вони такі йдуть. Далі я взяла ось мильне-рильне умивашки Гарньєр, міцелярну воду. Щось я ще наче брала, чи я не пам'ятаю, чи брала я, чи не брала. Яйця. Тут в мене йдуть яйця. Я сподіваюся, вони не побилися. Зараз їх треба якось дістати звідси. На силу розпакувала. О, я купила сьогодні дві таких ось 20 штучок яєць, виходить. Ну, як завжди, ті ж самі я купляю, які йдуть веганські і на вільному вигулі. Ось такі у нас сьогодні були покупочки. А, ні, ще рибку забула показати. Купила рибу, а тут кришка, понімаєте, розкрилася, відчинилася, і риба <laughs> вивалилася в шопер. Надо її, я не знаю, якось помити, чи що з нею робити, чи приморозити. От таке все у нас покупочки. Ой, дуже дякую за увагу. Обов'язково тицяти вподобайочки, щоб так, як ви вподобайки тицяєте, щоб так до вас гроші приходили, як ви мені ставите вподобайки. А я зараз ще оце все підрахую і точно скажу, скільки воно вийшло за ціною. Чесно кажучи, я не зовсім можу поняти, що я такого дорогого купила, що оце мені все якось вийшло, ну, десь на 70, біля 80 доларів. Я не зовсім поняла, може, я десь просчиталася і об'їбалася, ну не знаю. Пересчитаю ще раз, може, там в чеку якась помилка, хрен його знає. Ну, як би там не було, ось такі покупочки. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, обов'язково давайте ставайте слідкувачами. І, звісно, до зустрічі в наступному відосику, мої солоденькі. Да, Сарочка, гарна писиця, гарна писиця. До зустрічі в наступному відосі, скажи.